Сьогодні ми працюємо в приватному будинку, це другий поверх, спальня. Будемо декорувати спальню. І для початку стіни ми підготовлюємо під фарбування. Будемо наносити Velvet Decor. Це йде перламутрова фарба, тонкошарова. І якщо на стіні будуть якісь дефекти, то це все буде видно. Перламутр покаже. Тому дуже велику увагу приділяємо підготовці стін. Після того, як підготували стіни, ми їх обезпилюємо. Після того наносимо акриловий ґрунт, акрил ґрунт Фейдал, от, і даємо йому повністю висохнути. Ми вже загрунтували всю кімнату, вона вже висохла, цей процес я не знімав, він не дуже цікавий. Просто ґрунтуємо валиком Ворс 11 і стараємося, щоб не було потьоків. Після того, як ґрунт повністю у нас висох, ми наносимо підложку. У нас йде підложка Innolatex Matte. Це йде матова у нас фарба. Вона затонована в колір, такий колір капучино D14D. Ось, наносимо її в два шари, наносимо з інтервалом 12 годин, даємо, щоб вона повністю висохла. Як ви вже бачите, ми вже цю стіну нанесли. От, зараз будемо наносити на ось цю стіну. Я вам покажу на прикладі цієї стіни, як ми будемо декорувати нашу спальню. Наносити я буду ось за допомогою, як завжди, ось такого валика десяточки. В кутах буду кісточкою проходити. От, і валик 25-ка Анза. Фарбуємо стіни. Так, ми продовжуємо нанесення. Підложка у нас вже висохла. І слідуючий етап ми беремо Velvet Decor, типу Точенто, декоративну фарбу Фейдал. Вона затонована у нас колір D14D. Беремо літрове відерце, пів літра декоративної фарби і пів літра води або ґрунта глибокого проникнення. Розводимо один до одного і все закатуємо валіком.
Що ж, перший шар Velvet Decor у нас вже висох. Далі ми беремо декоративну фарбу Velvet Decor Feidal типу Ottocento. В кольорі у нас затонована D14D. Не розбавляємо її. Беремо венеціанську кельму, беремо трошки матеріалу і рівномірним шаром наносимо десь квадрат. Нанесли, після того зразу ж беремо пластикову кельму, беремо трошки матеріалу, рівномірно наносимо і формуємо малюнок. Поїхали, наносимо фарбу. Так, набрали трошки матеріалу і його рівномірно наносимо. Стараємось нанести рівномірним шаром. Багато не наносимо, тому що зараз жарко і матеріал підсихає швидко. Тому працювати треба швидко і невеликими об'ємами. А краще це все робити вдвох. Один наносить, а другий ззаді вже йде і формує малюнок. Ось нанесли десь квадрат, пів квадрату. Далі беремо пластикову кельму і так само рівномірно наносимо і малюємо ось такі вісімки. Намалювали. Далі знову беремо трошки матеріалу і знову наносимо. Знову ж таки нанесли металічною кельмою, беремо пластикову, беремо трошки матеріалу. Рівномірно наносимо і малюємо вісімки.
І беремо, чистимо кельму і повертаємося вже до цього першого квадрату, що ми ще раз легенько проходимось, розбиваємо малюночок. І все. І в такому порядку працюємо по всій стіні від краю до краю. Наносимо далі. Що ж, закінчили ми нанесення мокрого шовку. Ось такий приємний у нас вийшов капучиновий колір. Це спальня. Оцінюємо результат, ставимо лайки, підписуємось на канал і до нових зустрічей.